Вітаю, дорогі друзі. Вже більше доби Ванька і Машка не можуть вилетіти з Шереметьєва до Таїланду. Вони відклали на цю поїздку багато грошей і робили це дуже довго. Але тут злі прокляті укри випустили дрони, які паралізували все авіасполучення великої і необ'ятної. І таких Ваньок та Машок на Болотній цілі сотні, якщо не тисячі. 287 рейсів були скасовані в аеропортах Москви, Санкт-Петербурга та Нижнього Новгорода. Ще 106 рейсів затримано. В аеропорту Шереметьєва скасували 171 рейс та затримали ще 56 рейсів на понад 2 години. Щоб ви розуміли, за приблизними оцінками, в Шереметьєво знаходиться зараз 15 тисяч пасажирів. Ну і нічого літати на літаках. Треба, як предки, на конях в рідні деревні їхати. І нічого в Москві бути хабом якимось там перельотним, хоча вже давно закрита ця історія. От, але теж нехай не літають через Москву. От, окончательно. Коротше, хай давайте на конях в рідній деревні, там повітря свіже і русским духом пахнет. До речі, відео з аеропорту Шереметьєво є на нашому телеграм-каналі, посилання буде в описі до цього відео. Приєднуйтесь. І от за одну ніч Аерофлот, найбільша московська авіакомпанія, регулярно скасовує по 50-100 рейсів щодня. Це не поодинокі випадки, це новий стандарт російської авіації. Загалом, за приблизними оцінками, перевізникам довелось повернути кошти за 43 тисячі квитків, поселити 94 тисячі пасажирів в готелі та покрити витрати на їх харчування. За оцінками, транспортний хаос обійдеться понад 121 мільйон євро. Чудово, чудово. Ну нічого з ким не буває, все заради захисту руського народу від дронів і тлетворних поїздок за кордон. Та й ці буржуї та капіталісти з авіакомпанії можуть і заплатити простому люду за готель. Найдраматичніші сцени розгортаються в самих терміналах. Пасажири рейсу з Ташкента, Челябінська, Дубаї провели цілу ніч у заблокованих літаках після того, як їх перенаправили в інші міста. В Пулково за одну ніч прийняли 74 додаткових рейси, люди спали на підлозі, не отримуючи їжу, воду чи місце для ночівлі. Нічого, русский народ Великую Отечественную прошел, тож може і поспать на підлозі, як то кажуть у них там. Найбільш вдячні нашим дронам московицькі залізничники та власники автобусних рейсів. Квитки у них вже всі викуплені наперед, і аншлаг навіть не припиняється. Це врахуйте при тому, що заборона на польоти триває навіть тоді, коли дрони всі збили. Ну, на всяк випадок. А ось Кирило Олексійович чи Василь Васильович запустять ще дрончиків. А вартувало би, ми на це дуже сильно сподіваємося. Найстрашніше для Московії – це передбачуваність таких атак. Українські дрони прилітають щоночі, аеропорти закриваються регулярно, рейси скасовуються постійно. Московське цивільне авіасполучення перетворилося на лотерею, де ніхто не знає, чи може вилетіти сьогодні чи ні. Це новий стандарт життя. І ми радили відкрити на Московію шоу «Хто вилетить з Шереметьєва», де головні герої будуть змагатися за те, чи зможуть вони вилетіти після дронів з України. Фредович же хоче обмін з Московією традиційними фільмами. От нове реаліті-шоу може на рівні «Учня» від сонцесяйного Дональда Джей Трампа.
При цьому це не вперше. У травні подібна хвиля атак перед Днем Побєди вплинула на щонайменше 60 тисяч мандрівників. І от царю московському треба було знайти винного боярина. Ким це може бути? Ну, Шойгу Герасимову не можна, начальника ПВО теж не можна. Як ніхто буде далі збивати дрони, там, не знаю чим, своїми очима. Винним знайшовся міністр транспорту Роман Старовойт. Сильно цар валив його бояриня, звільнив його, і той пішов додому. Мабуть, відкрив водочку путінку, дістав свій нагородний пістолет і подумав зіграти в русську рулетку, але пістолет підступно виявився напівавтоматичним, і шанс вибити бінго, точніше, було 100%. Як говориться, просчитався, ну где. Злі язики кажуть, що Старовойтов ще був патріотом України, він крав гроші з будівництва фортифікацій на Курщині. Загалом не повезло йому, там з транспортом на Московії все дуже погано. То мазут розільється всіма анапами, там, всіма берегами, і то ще щось там трапиться. Повна срака всюди. Тож не витримав тиску і застрелився. Ну, не думаємо, що, можливо, йому допомогли, а можливо, ні. Там зараз якась біліберда вже видали там якусь реліз, що він там на наступний день після смерті мав переговорити по справі, от, а не зрозуміло, що він скоро крекне, то просчитались теж. Тобто хаос є, тому не ясно, чи робили вони щось чи ні, але загалом дуже добре, що в них така срака намічається. Сьогодні також погано стало заступнику Старовойта по земельним справам Андрію Корнійчуку, тому випадково стало погано під час наради. Мабуть, на телефон прийшло запрошення начальника зіграти в ту ж саму рулетку напівавтоматичним пістолетом. Тому постарався якнайшвидше приєднатися до нього. Але тут останнім часом є інше, дуже сумна тенденція на Москові. Чомусь багато людей почали робити суїциди і падати з висоти. Особливо популярним це стало серед нафтовиків. Найсвіжішим новоприбувшим став віце-президент Роснефті Андрій Бадалов. Раніше такий прекрасний спосіб вибрав інший нафтовик Михайло Рогачов, колишній віце-президент ЮКОСу. Він випав з вікна свого багатоквартирного будинку з Московської області. Все тому, що, напевно, з ЮКОСа колись був, да? От. Попахивало від нього, тож рішення було прийнято. Равіль Ваганов, коли голова національної нафтової компанії «Лукойл», випав з вікна кремлівської лікарні за підозрілих обставин. Згідно з повідомленням, камери відеоспостереження були вимкнені на ремонт. Ух, яке совпадіння! Ви знаєте, це дуже так вдало воно зівпало, я хочу сказати. Президент Путін відвідував лікарню того ж дня, і соратники не вірили, що він мав намір накласти на себе руки. Ну, бачите, мабуть, цар сказав дуже болючі слова холопу, але нафтовикам теж складають конкуренцію інші діячі московицької економіки та науку. Коротше, давайте про них теж поговоримо.
Віце-президент Московського банку Крістіна Байкова сіганула з вікна своєї квартири на 11-му поверсі в Москві. 28-річна жінка загинула того ж дня, коли ПВК «Вагнер» розпочали свій заколот і наступ на Москву. Мабуть, хотіла підготувати місце в пеклі для Женьки Пригожина. А можливо, якби вдалося би і для Путіна. От, ну, загалом, негоже начальству приїхати, а свята немає. Звісно, приз наших глядацьких симпатій отримав Дмитрій Павочка. Дядько заснув в ліжку з сигаретою і згорів заживо. Ну, так каже слідство. Мов Дмитрій сильно забухав і вирішив полити перед сном ліжко міцним алкоголем. Закурив і заснув вічним сном. З ким не буває. Найцікавіша розвага КГБшників, коротше, з ним сталося. Не менш весело скопитився син Ігоря Сєчина Іван. Він скаржився на біль у нирках у своєму особняку вночі та помер протягом кількох годин після того, як швидка допомога не прибула вчасно, оскільки Служба безпеки надала неправильну адресу. Звісно, батя звинуватив охорону всьому, ну, але, вибачте, не фартануло хлопцю. Сказали, що тромб розірвався. Слідство так офіційно не сказало, через що кракнув син голови Роснефті. Звісно, військові не пасуть задніх. Колишній генерал ФСБ Владимир Макаров той не витримав звільнення від Путіна і та вистрілив собі в груди з дробовика. Той вже точно в русську рулетку зіграв вже дробовичком. Дуже цікаво. А Макаров все робив для царя. І опозицію переслідував, і брудну роботу робив, і така невдячність. Потужний полковник Вадим Бойко шмальнув собі в груди 5 разів, а колишній головнокомандувач сухопутних військ РФ випадково помирає в лікарні. Сумно бути московським офіцером загалом. То Шторм Шедов залетить в кабінет, то стріляєш 5 разів собі в груди, то самокат підривається недалеко від тебе. Жалко їх. Да, буває. А великий герой Новоросії Андрій Морозов написав багато критики в ТГ-каналі про втрати московитів під час боїв за Авдіївку, за що його публічно затравили на Ростелебаченні. І цей Мурзик не витримав цього всього і вскрився. Найсмішніше в його ситуації те, що він заповів майже все своє майно народній міліції ЛНР. Що ж, бачите, ми бажаємо на Московії, щоб воно так всього далі відбувалося. Ми бажаємо чинушам і офіцерам мерти пачками. Щастя, їм, здоров'я, а транспортна інфраструктура, щоб згоріла нафіг, буде гірше. Ми просто впевнені, буде гірше, бо там санкції, дуже багато чого вони не можуть відремонтувати. Все старіє. Совєтські образці робити не можуть, ремонтувати не можуть, нові теж не можуть і купляти не можуть. Повна біда. Бажаємо їм удачі. А нашим діяти і посилювати ці проблеми. Блокувати аеропорти, хай ракети прилітають куди треба, щоб все було рясно на Московії. Всім всього найкращого. До побачення.